Кінець уже цей раз, ну, зараз кажете, не сильна різниця, бо знімаю тридцять вісім хвилин. Ну, вчора в сорок п'ять, але, ну, все одно, як не як, тим я трохи швидше почав, ніж учора. А ви розумієте, в сорок п'ять я вчора тільки проснувся. А це я вже все підготувався, все одівся, себе, ну, більш-менш привів у порядок, і вже пройшло, ну, десь дві години, як я встав. Ну, годину точно. Тому я зараз бадьоріше, ніж вчора. І знаєте, зразу проснувся і полетів знімати. Тому такі справи. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Е, сьогодні, я вчора купив на сьогодні ось такі протеїнові батончики. Хоча вони пишуть протелінові, а не протеїнові. Ну, може, по-англійськи протелін, по-англійськи протеїн. Не з-, по-нашому протеїн, та. Ну, Good Energy, типа ці для качків, які качаються, та, в залі, але я вже <laughs> не качаюся. Ну нічого, спробувати можна. І, і дати пораду, хто мене дивиться, ті, хто ходить у зал, і сказати свою думку, чи брати вам у зал ці батончики, чи перед залом, чи після залом, неважливо, чи не брати. Тому такі справи, поїхали до заставки, в кінці, думаю, вже встигнемо коментарі, там їх немало, я тільки що подивився. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Бачите, енергії повний унітаз. <laughs> Сьогодні тупе порівняння. Я хотів щось інакше, але нічого в голову не приліз. Коротше. <laughs> Коротше, сьогодні буде він реагувати. Чекайте, українська мова є, а як назва? Де вжити, придатності. Коротше, а ну чекай. А, все, знайшов, чекай камеру. Во, во, чекай камера, камера, ти мені заважаєш в руках. Во, йой, це, це як не знаю. Це як, знаєте, як дівчину роздіти, так само важко. <laughs> Коротше, е, добавка дієтична до раціону харчування спортсменів. Бачите, батончик протеїновий, їновий, а тут лін. Ну, по-англійськи буде інакше. Протеїновий зі смаком банану, глазурований кондитерською гла... Глазур'ю, зур'ю, зур'ю. Поїхали їсти, ми будемо його їсти без кави. Просто поїмо на відео, та. Ага, і один кусочок ми на YouTube Short лишимо, та. До речі, я міг все вчора не йти і не купувати це, бо мама зробила макарон, е, купила такий великий макарон і там зробила фарш, той, що в пельмені дається. І в принципі я спробував, воно непогано. Зараз кажете, ну ти вже спробував, не знімай. Ну, але я не давав оцінку, я просто спробував. Так що завтра, думаю, ми його з'їмо, та. Макарон. І реклама на завтра. Завтра виходить продовження якесь з Болгарії. Там ще є пару відосів. Треба їх поділити на десяте, не знаю, двадцяте, не знаю, двадцять третє і тридцяте, та? Я не знаю. двадцять вісім грам білка. А, я думав, що після цього білочка появляється. Ось таке. Ну, на вигляд, не дуже. Як дешевий батончик. Поїхали за цінами.
Мені здається, вони просто роблять звичайний батончик, той, що і не для спортсменів, просто додають назву протеїн. Але може щось якийсь хімічний барвник і дають. Ну, в принципі, ну, в принципі, може бути. М- ну, я би поставив дев'ять, але він якийсь такий суховатий, знаєте? Тому тільки вісім. М. Тепер чи брати вам це у, ну, типа, як ви качаєтеся, чи їсти вам, чи не їсти, це вже теж на ваш погляд виходить. Ну, сухий, солодкий. Ну, знаєте, нібито відчувається щось таке. М-м, знаєте, що якби тобі додає сили, можна так сказати. Щось такий такий смак може є. А може це я собі в голові фантазую від назви. Ну, коротше, один раз можете спробувати і потім самі можете дати висновок. Розумієте? Зараз. Доїм і скажу. В кожної людини по-своєму. Кожна людина може то подобатись, іншій не може, інша взагалі обожнює від цього, інша взагалі ненавидить. Тобто кожна людина по-своєму буде реагувати на оце. Тому, як не як, якщо ви ходите в зал, просто перший раз переконайтеся, чи ви це будете вживати чи ні. Якщо бачите це на полиці ваших магазинів, просто попробуйте, потім вже самі дайте для себе оцінку і вирішите, я буду це їсти далі, чи я не буду, і все. Але саме найкраще, що треба в залі, просто звичайної води. Все! Так, ну ми так як ходили, одну воду і пили. Теж продавалися ці батончики, на... як ми заходили в зал. Ем... Карабушка. І, і в принципі продавалося. Але я не знаю, чи самі ці продавалися, чи подібні. Ну, упаковка тут жах, як важко відкривається. Я вже не хочу помічника ножика брати, тому цей. Ви зараз запитаєтесь, ти ходив в зал? Е, ну та, рік назад. Чому зараз не ходиш? Е, тупе питання, бо не хочу. Нащо тратити час? По-перше, можна самому розвиватися, але я самий розвиватися не хочу. Коротше, надоїв той зал, так.
Хе, прикольно відкрив. <laughs> Нічого. Це називається. Це знаєте, ну добре, не знаєте. Блін, як назло. Коли думаєш, що з першої спроби відкриєш, але тут ще є друга, та, яка тобі не дасть відкрити, але зараз дасть. Добре, розділяємо на YouTube Short. Та буквально, у нас зараз ще коментарі чекають. Оця штука на YouTube Short. Все, і це ми. Ага, окремо шоколад, окремо начинка банана. Я щось перестав щолкати. Вроді, ну так собі. Е, я йду по ножик. Чи, ні, ложку можна. Тому. А я міг, в принципі, паузу нажати. Ну нічого страшного. Е, <laughs> я вже, знаєте, привик тоді, коли ще на зарядному стояв. Зараз, а, ви зараз запитаєтесь, а як зараз батарейка? Все супер, так як було раніше. Мені нормально зробили. І вже нити не приходиться на це все. Так, вам на камеру. Коротше, ще раз подивіться, ось така начинка жовта. Знаєте, на вигляд дуже якось хірово. На вигляд взагалі на шість балів. Дуже не... Ця взагалі. Знаєте, що мені це нагадує? Со, е, старі СССРівські ігрушки, в них там було колір жовтий. Я нагадав просто того ведмедика мо, е, маминого з дитинства. У нього такий жовтий, там всередині такий вата, таке щось таке старе нагадує, жорстко старе. І тому це ще більше мене не хочеться це пробувати, але все-таки пробуємо. Добре. Ну, воно може на вигляд. Давайте шоколад. Мені на стрімі, на стріму два дні назад сказали підписники, ті два-три, ну пару штук, ті нові, які взагалі ні разу не писали коментарі до цього, що вони моє кожне відео дивляться. І я, знаєте, в це щось не дуже вірю, бо коментарі там взагалі до, до, до того стріма від них не було. А оці, що Містер Біст, Джей Пі Ес, вони дійсно кожне відео дивляться, кожен коментар коментує. А це, знаєте, таке, аби просто написати, я думаю, а може? Добре, шоколад. О! Самий шоколад навіть на дев'ять. Так. Правда, він трошечки... А, ні, вісім. Трошки чорний. <laughs> Ні, ну може бути. Добре, вісім. І начинка банана сама, давайте.
Ммм. Вісім. Тут все на вісім, бо інакше не. Ви прикиньте, вчора чи передучора на шорті. Просто я то відео шорт хто бачив, що я сказав, що я там доїдаю торт, напевно, це вчора. Мені написали чисто западний акцент. Мені ще таких класних слів ніхто не писав, дякую тому, хто це написав. Тому що, який западний акцент? Не ті, ну, типа, іноземний акцент, зрозуміло. Американський, я так зрозумів, він мав на увазі. А це український. Може, порофлив, а може, реально так сказав. Ну, коротше, стало приємно, як не як. З якою би він ціллю не написався, но стало якось приємно, та. Ну що ж, останній кусок то на YouTube Short. Суперфуд. Ви зараз скажете, як ти там будеш качатися, хоча б вдома, то від цього щось буде якийсь результат. Я думаю, ні. Може і є тут пару, знаєте, трошечки енергії, та. Але більшість, більшості все залежить від вас. Як ви м, ходите в зал, з як, ну, як зачасто ви займаєтесь. І чим більше займаєтесь, тим більше результат, а це таке доповнення, можна сказати. Та, тому такі справи. Підемо, почитаємо коментарі, та? Чи як? Ідемо. Пішли, почитаємо, що ви там понаписали. На кінець я зможу показати всі коментарі, які ви мені написали. Бо вже е, не переживаю за зйомку, що може виробитись. Коротше, останнє відео ви понаписували понад сорок вісім. Але дивіться, в більшості тут писав той підписник оцей, е, який ще на стрімі був. Він тут понаписав понад двадцять коментарів, тут ще плюс ви додавались. Так, двадцять лайків, ну і пан, поїхали. А давайте на-, візьмемо найновіше, бо деякі у спам відправлено. Деніел Паркер, это топ за свої деньги. Ну я, ага, я думав, що ти. Креско, я заплатив двадцять чи тридцять чимось. Ну та, не так дорого. Джонни Джокер двадцять двадцять. Какая у тебя сейчас точна цифра на канале? Точна цифра? двадцять тисяч, здається, тридцять або сорок, бо я вже не оновляв сьогодні. Ну, типа, не дивився. Вже точно скажу, що завтра. Ну, десь в районі сорока. Думаю, сьогодні буде до кінця дня п'ятдесят. двадцять тисяч п'ятдесят, не знаю. Лізія Бьорнс, добре, куплю собі. Це, креску купи. Анна Кароліна, я їла це колись, мені з шоколадом ліпше. Ем, креско? Ну, мені з бананом е, ліпше креско. Ніколи Алмеїда, а чому твої гівки у спільноті ні лайків, ні активу не збирають? Ну, бо, типа, ви постійно, видно, які мені коментуєте до сто кожен новий відос, то вже видно, не хочете. Ну, тому, якщо ви дивитеся це відео, перейдіть, будь ласка, в спільноту і там щось можете теж написати, бо хоч там трошки до десяти коментарів було активу. Але у мене був актив, коли я вам закинув про то інтерв'ю, то ви почали там понад сорок коментарів ви там лишили, і там був актив. Та. А от під гіфками, ну, щось нема. Мартіна Кастілозета, мені теж здається, що бананові найкраще. Та, вони щось мені дуже смачно. Хто там двері треться? <laughs> Що? Це мама або тато там в пивниці терли картоплю для свині. І нема де далі. Я не знаю, чи вони там труть, бо там капець як незручно там стояти. Ну, нема видно де, бо там, знаєте, пивниця, вона, скажімо, нехай там сміття буде від тої картоплі, бо тут жалко тут вам, ти вже труть там. А ви докопаєтесь до любого, та? <laughs> Тісмей дві тисячі п'ять. Зрозуміло, буду купувати тільки такі креско. Купуй, там вони найсмачніші щось мені виявились. Ну, бо вони більше, то самі розумієте, то кругле, це довше, то ясно, що це краще. Наутікалком, мені теж здається, що трубочки краще за круглі к- креско. Правильно, може, будильник завис, тому не, не, не збудив. Та ходив, ходив, що там, ну може і зависла стрілка, не знаю, фіг його знає, ота що буде. Та. Амелійович, добрий ранок, добрий. Кирафаел, просто обож... обожнюю твої відоси. Просто дякую. Діджей Піасто, ну купи електронний. Електронний дорогий, щось я не знаю, думаю, що теж електронний може зависнути. Ей, нічого брати не буду, найкраще будильник що? З телефону. Не треба стукати, бо інші рази не збудить тебе. Бррр, інші рази. <laughs> Помилка знову вибила. Е, ну так, правильно, бо не збудить. Лего Фокс. А будильник зараз живий? Е, та, вже тепер я спеціально перевіряв, зранку збудив, але хоча я за пару хвилин до нього <laughs> встав. Ну, типу, встав, але ще трохи лежав. Бо ще спеціально чекав, поки він збудить. Вже збудив у сім тридцять чи двадцять, двадцять, здається. А може, будильника батарейся? Ні, та ж сьогодні збудив, не сідала. Крістіна Матвієва. Та, до речі, найбільше батарея тримається у будильниках, тому, це в годинниках, тому там дуже, там через дуже великий час сідає, не так швидко, та. Тому батарея відпадає. Да, все-таки трубочки лучше обичних креско. Звичайно, та, погоджусь. Містер Бістер, чекаю, коли вже в твоєму магазині привезуть знову креску зі смаком горіха, ти вже візьмеш для відео. Ну, буду дивитися наступний тиждень, але якщо буде. Але нічого, встиг все-таки з'їсти, правда, коментарі не всі прочитав. Зато тепер, зараз я все точно встигну, бо в мене ще більше часу, ніж вчора. Бачите, швиденько з'їли батончики і ще лишився час. І я, до речі, вчора всі коментарі, все-таки там лишалося три-чотири, зачитав на YouTube Short. Але щось там не особо залетіло. <laughs> Ви щось там не хочете дивитися. Тоді сьогодні буде тоді спінер. Бо я кажу, де спінер, мені пишуть. Хочу цей ефекти спінером, тому сьогодні хай буде спінером. <clears throat> А завтра я хочу знову нейромережу викласти, там, де я, та. Подивимося. Э, Марго Тоби, а какая тебе разница, в э, какое время выложить видео? Просто я не понимаю.
Е, пояснюю, яке число, така година. Ну, наприклад, сьогодні дев'яте, дев'ять нуль дев'ять, десяте завтра, десять десять, одинадцяте жовтня, одинадцять одинадцять, зрозуміло. Е, тому такі справи. У мене такі графіки, я так люблю, знаєте, іменно в одинакове число викладати, якесь таке. Типа, ну так собі побудував такі графіки викладу відосів. Ясно, що не, ну, деколи попадаєш, що я там на роботі, наприклад, завтра мені, на жаль, десятого любимого числа, де багато контенту, доведеться на цілий день. Ну, не на цілий день, хоча б до п'ятої, значить, з п'ятої години я. Ну, я все одно, в мене до дев'ять тридцять. З сьомої години, ага, в мене вже куплені продукти. На завтра нескільки ще. Зараз покажу на завтра, та і макарон я з'їм один з цим, з фаршем завтра на ранок, вже два відоси, щоб не йти в магазин вже сьогодні, та. І, і ще плюс відоси з Болгарії я сьогодні маю перебрати у папочку. Я мав ще це вчора зробити, але щось забув. Маю перебрати відоси з Болгарії. І ті, що мають вийти на десяте жовтня. Я знаю, що один відос по частям там було, що на десяте жовтня, тобто треба його змонтувати сьогодні. Ще маю кліп один змонтувати на завтра, бо завтра два кліпа виходять. Знаєте, чого два? Бо то, що ми десятого травня з вами пропустили, там у мене були великі проблеми десятого травня, у мене не було особо телефон, мама щось там надовго пішла, чи щось там, чи, чи не могла дати той свій телефон, той глюкнутий, та. І я не зміг тоді змонтувати кліп для вас на десяте травня. Доведеться вже на десяте жовтня спеціально переніс на через п'ять місяців. Тобто завтра мають два кліпа вийти. І я сьогодні монтую, завтра буде прем'єра. Сьогодні на завтра вже буде прем'єра. Ось така фігня, дружні. Я знаю, що від вас активу завтра не дочекаєшся великого, бо завтра дофігіще відосів. Але що зможете, то напишете любе в коментарі. Що завгодно напишіть. Ну, крім матюків і образ, та. Що завгодно напишіть, аби хоча б якийсь актив був завтра на каналі. Хоча фіг. Я подивився за двадцяте серпня, там Болгарія денна, тільки нічна є коментарі, денної там взагалі нема коментарів. Так що велика кількість відосів убила актив. Ну, сам винуватий, але як винуватий. Добре, далі. Е, заговорився. Мульт. Да нічого, зато виспався. Та ні. Все-таки чо, бо коментарі не спів до кінця. Ну нічого. Ну все-таки нічого, бо вже день пройшов. Ася Яремчук, чекаю, коли появляться нові смаки креско з горіхами. Я теж цього чекаю. Це у нас Женя Воробйов. Е, да нічого, а відео ж вовремя вийшло, да? Ну так, вчасно. Олег Малевич, чекаю, коли YouTube вже справжню галочку дасть, а не цю смайл. А, мільйон тисяч років треба чекати, поки тих сто тисяч, бо то лише на сто тисяч видають. Є, до речі, канали, які мультяшні я знаходив, які тільки двадцять тисяч, у них уже галочка тридцять, але це того, що це офіційні мультики, їхні канали, і тут вже YouTube мусив підтвердити. І, а так, звичайно, то, ну і що ж я офіційний в мене цей контент, але ніхто галочку і не збирається давати. Та й, по суті, не знаю, чи треба. Ну, а так особо на активний вплине. Розумієте, чим взагалі-то галочка дає переваги?
Тільки в коментарях. Зайшов на якийсь популярний ролик, написав коментар, там може від сили тисячу, дві тисячі набрати. А на відоси ніхто не подивиться. Тому в сраці вона і потрібна та галочка, якщо так чесно. Та. А на сто тисяч буде, сто тисяч буде галочка, не буде, то не буде. Щось інше буде. Такі справи. А смайлик, хай стоїть смайлик поки що, та. А так, оцей найбільше мені вчора писав Варлінкс. Ну його звати це, як то ж його? Батерфлай. Я, прикиньте, я думав, це дівчинка, бо дивіться, аватарка дівчача, контент теж дівчачий, всякі маркери дівчачі. Я зайшов, це вроді голос хлопчика. І пише, а з'їж шашлик, тут він пише мат. Дійсно написав уважний, так, я всі твої відео лайкнув, коли нове відео, зараз нове відео, дев'ять нуль дев'ять. До речі, сказав в шортах на дев'ять двадцять дев'ять, попутав з двадцять дев'ятим жовтням уже, получається. На дев'ять нуль дев'ять, якщо, а, ви вже і так дивитесь. <laughs> Добре, я всі твої відео лайкнув, коли нове відео, Денис без мата, як солдат без автомата. Там не було. Ну, не погоджуюсь, бо я стараюся стримуватись. Без автомата той, хто постійно кожне слово через мата. Я стараюся стримуватись. Ну, як є невдачі, то тут вже, вибачте, пробачте, не стриматись. Пише мат, відповідаю, упс. Дальше. нуль нуль сім. А тут може бути мат, так? А ну чекайте, може я матюкнувся. Ну, такий ще менш більш мат, але все-таки мат, та. Е, я просто вже не хочу, щоб це відео було з матюками. Я перший лайкнув відео, я йому відповідаю, я думав, ти дівчинка, чому назву каналу? А, пон, а коли новий шорт канал, подивився, хвилина мовчання. Хвилина мовчання нашим загиблим, та? Е, якраз зараз у дев'ятій годині, бо то завжди у нас у дев'ятій годині хвилина мовчання, та. Е, у нього дійсно, як те відчуття, коли хлопець видає себе за дівчинку, бо дуже все дівчаче. Ну, як є таке, кожного свій контент. І лайк не пиши, лайкнув, я перший відповідає. Не спам в коментарях, а то і за тебе YouTube наші коментарі спишуть плюс. Е, ну та, може бути, що якщо багато коментарів, він вже чистить, бо ви тоді, коли мене попривітали, там було понад сто коментарів, по ходу наступний день тридцять або сорок всього лиш. Тому не спамте мені багато дійсно коментарів, бо через вас YouTube посписує ті, які мені нормально щось хочуть написати, оцих всяких містер-бістів, Асі Яремчук, наприклад, тут ж хочу щось нормальне написати, а ви, наприклад, будете писати я перший, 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 лайкни, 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 ви так YouTube зрозуміє, ага, накрутка, значить, мені в коментарях, все, почистити, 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 і вже ці нормальні коментарі через вас видалиться, бо ви спамите, або мені самому доведеться видаляти, не знаю. Подивимося, як буде на це реагувати, чи видалить продовження ці ваші коментарі, чи не видалить. Ці все. Ну, почистить чи ні, а коли стрім, не знаю, привіт, я встиг. Ну, точно знаю, що стрім буде на двадцять одну тисячу. Може. І то не знаю. Бо мені стріми не, не цікаво особо. По-перше, стрім сімсот двадцять пікселів, а не тисяча вісімдесят. По-друге, не цікаво. Ну, дуже довго треба, вже як посидіти, то посидіти. Просто була кругла дата двадцять тисяч, я провів, а на двадцять один, ну, подивимося, як там мені вийде. Коротше, спойлер на завтра на десять десять, чекайте.
Завтра ми будемо. Я захотів, знаєте, що купити? Ну тут відлуння, звичайно, в цій шафі. О, Деніс Френдлі любимий. Але цей трошки розірвався. Так. Але, до речі, я подивився аватарку Деніс Френдлі, типа, у мене же е, очі синього кольору, Деніс Френдлі там червоного або коричневого. І, ну, волосся вроді нормальне, а тільки очі, та. Ну, я не буду нічого перейменовувати, мені подобається так, як воно є. Хоч не відповідає повністю моєму моєму справжньому образу. Чи що- щось типу того. Коротше, завтра вас чекає Несквік, поєднання, Несквік з, з кавою. З, з цей, м, прокачай молоко. Розчинною кавою ми будемо завтра поєднувати. Ми їли з вами тридцятого квітня перший раз, а завтра буде поєднання Несквік з какао. Те і те, та. І макарон ще. Тому такі справи, дружні. На цьому все. Яка там година? Ай, давайте подивимося. Уже рівно дев'ята нуль одна. Ну, хвилину мовчання. Зараз закидаю цей відос на дев'ять нуль дев'ять. З- дев'ять нуль дев'ять. З вами був Денис Френдлі. Дякую за актив. Пишіть далі актив під цим відео, щоб я завтра вас прочитав. Ну і всім пока. До наступного відео. Удачі, гарного дня. Пока, друзі. Йоу, шорти сьогодні постараюсь до десяти знімати. Може десять, одинадцять вийде дванадцять. Подивимося, пока.